Напередодні гри з Таврією звістка про те, що лазарет «Динамо» нарешті покинуло кілька провідних гравців, лягла бальзамом на змучені серця столичних уболівальників. Вони нетерпляче очікували, коли ж зможуть побачити їх в основі киян. Половині, так це побудова гри господарів. Споглядати Сергія Кормільцева на позиції під нападником та Віталія Косовського в ролі диспетчера було досить незвично. Але в самій грі гостроти було мало. Кияни нібито тримали ініціативу, проте до небезпеки біля воріт Таврії справа доходила нечасто. І тим приємніше було після перерви бачити на полі зовсім інше «Динамо». Поява Валентина Белькевича та Максима Шацьких кардинально змінила гру. Максимів гол на п'ятдесятій хвилині став початком шквалу атак на ворота гостей. Можливо, прийнявши в першому таймі запропонований суперником високий темп, сімферопольці просто фізично підсіли. Проте очевидно, що з поверненням до середньої лінії киян Белькевича та Яшкіна, котрий вийшов на поле в середині другого тайму, динамівська машина запрацювала злагодженіше і ефективніше. Обидва гравці конструктивного плану, яких так бракувало в попередніх іграх, одразу чудово увійшли в гру, ніби й не було ніяких травм. Це водночас дало змогу іншим динамівцям грати там, де в них це виходить краще. Приміром, Косовському на своєму фланзі, а Гусину на позицію опорного півзахисника. Белькевич же одразу почав систематично роздавати гострі передачі. І господарі відзначилося ще чотири рази. Щоправда, тричі м'яч було забито з офсайду, на що справедливо і вказував суддя. Втім, захист Таврії таки помилився, і на вісімдесятій хвилині Валентин Белькевич відсвяткував своє повернення другим голом. два нуль. «Динамо» успішно провело генеральну репетицію перед грою з «Байером», а київським уболівальникам додалося оптимізму. Мабуть, гравцям також, а особливо нападникам «Динамо».